Утопої.
Молодець. Зараз мама поставила.
Запис йде, зараз.
Відео включилося?
Так.
Зараз мама відео включає, і ми з тобою.
Все.
Все, поїхали.
Угу.
Коза, іди туди.
Ой, і люди.
Там поле. Поле, ура! Молодець, давай ще, де ще доріжка була? Ось, ось, давай. Що кажемо? Ко, ко, коза.
О. На. На. На.
Ти будеш? Ну давай, я буду малювати, а ти будеш коза. Давай. Ко, за.
О.
Іди туди.
И А, на, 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 на.
Там поле. Тепер ти.
Ні.
Там поле.
Ота я буду.
Поле. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Молодець. Ура, Марічка. Виключаємо. Поки.